Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій. В усякий час цього дня усьому настав і підтримай мене. Які я б не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприймати їх із спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя. Нехай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням.